Так, ну що, не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень, але це за, зараз не до Великдня, а от кроликам даємо вербу. От там, дивіться. Бачите, як вони смакують її. От леви, самчики кому треба. Дивіться, як плакуча іва. Чого беру її? Гілля м'ягеньке, кролик його все поїдає. І так, от питання, відповідь на питання, чи можна давати вербу кроликам. Дуже гарно смакують, ну небагато, по гілочці. Бачите, так. Дивіться. Дивіться, які леви. Тому вискубали, гризуться страшно. Отак їдять вербу. Це роботяга. Це молоді леви. Це молоді трьохмісячні самці. Дивіться, як лупаша, бачите? По гілочці. Що ж верба нам дає? Верба дає нам протизапальну дію, жарознижуючу дію, також противірусну дію. Кролику дає вітаміни, тому його потрібно давати. Ну, таку зараз даємо їм такі вкусняшки. Вони люблять щось погризти, і ми їм це даємо. Тому відповідь на питання я вам дав, чи можна давати вербу. Вибираю я плакучу іву, чого? Тому що вона більше гілочка тоньше, вона така більше на траву, на траву похожа. І кролик її повністю всю з'їдає. Так що якось так.